Добрий день, любі друзі! Це Екопруд і ми з України. До вашої уваги пропоную етапи будівництва ставочка біля хати. Будівництво ставка почалося 11 січня 2023 року. Тільки я перейшов на українську солов'їну, до мене надійшло багато дзвінків із заходу нашої країни. Знаєте, що зараз ми будуємо ставочок під Дубно, Рівенська область, але перед цим я заїхав в іншу сторону Рівенської області, біля міста Сарна, 25 кілометрів від кордону з Білорусією. Так, приїхав на цю діляночку, тут дві баньки, називається Карпатська садиба, да?
Да.
Дві баньки на другому поверсі для ночлежечки.
Да.
І тут ще такі дуже цікаві. Це як домик для бджіл. В общем, тут можна порелаксувати. Ось три вулика. І з тієї сторони також три вулика. Зараз бджоли сплять, але
Именно по...
вони там гудять, і вони так такий релакс дають, затишок.
Да, тут зовсім приятно.
Так. І ось вони сюди будуть залітати і вилітати, це буде літом. Там між двома банями є чан, який на дровах. І люди з бані виходять і в теплий чан, в таку пору воно дуже приємно. Я зайду і в баню, гляну. На другому поверсі, бачите, кімнати для відпочинку. І ось такий підйом з двох сторін, драбиночка. І ось він такий чан, трошечки вода гріється. І ось, опа, дрова кинув. І за скільки довго нагрівається, ні?
4 часа, 3 часа.
Ага, добрий день. Так ось Карпатська садиба, тут якісь теж приміщення буде. Може, я не знаю, тренажер може буде, чи що, щось придумають.
Ну, щось таке буде. Знаєте, все прибереться сюди.
Ага. І отут теж такий з полубруса зроблений, да?
Да.
Виходить такий. Ну, добре, такий для релаксу, кам'яні сходинки.
А вам комнату відкривати чи ні?
Та, ну, можна відчинити.
Ну, зараз я візьму ключ.
Добрий день вам. Ось такий. Ну, понятно, що не вчора були клієнти, да? Так. І ось парілочка тут така, мабуть, добре буде на 4, навіть 6 чоловік. Отак. А з Києва.
Да, з Києва приїхав. Це ж тут планують, щоб ставочок зробити. В оренду, здається, будиночок такий почасово. Але ті, хто хочуть залишитися відпочити на день, переночувати. Одна кімнатка, все інша. Ано. Опа. Ось така кімнатка. І тут теж кабанчики. Ну і, в принципі, і чан видно, і ставочок буде видно. І з тієї сторони зараз. Ось такі прикольні. Це що? Ух ти. О, тут теж так. А тут лисички. Клас. Підіймаюся до чана. Вже 12:30. Водичка до сих пір тепла. Творчі муки. Дивимось, як зробити ставочок. Це приблизно 12 метрів на 6,5. Плануємо поки що. Це буде приблизно 80 квадратів глибока частина. І оцей прямокутничок. І з цієї сторони це пляжик, щоб агроволокно вистелити і зверху галічку. Там планується рослинна зона регенерації 19 метрів на 3. Це приблизно так. І це вийде обща площа близько 150 квадратів. Але це все поки що в роздумі. Ще не знаємо, як розподілити, бо тут і дитяча буде, і гойдалочки, і батут. Якусь від ялинки так досить нормально. 3 метри відступили. Потім я поїхав в протилежний бік Рівненської області до кордону з Тернопільською областю. Трошки там познімаю і поїду в Яремчу. Мене також там запросили. Яремча, Буковель. Там буде також приватний ставочок, багаторівневий ставок. В тому місці, де вуйки з полонини на трембіті грають і дівчата молодиці пісеньку співають. <laughs> Приїхала друга партія каменю, 13 кубів, також з прицепом. І будемо також вимивати.
Хлопці закінчили робити перегородочку між глибокою частиною ставка цією і рослинною зоною регенерації, поробили отвори, гроти для підводних ліхтарів, також зробили карман для водяних німфей. Водяні лілії німфеї, їм потрібна площа приблизно на одну квітку з листочками 1-1,5 квадрата. Тут ми висадимо 3 німфеї. Також замурували кільце перед тим, необхідні труби поклали в наш майбутній скімер. Також хлопці вже заклеїли на сиру гуму, на мембрану і праймер доклеїли недостаючі шматочки мембрани.
Вот так клеим резину, потому что дождик не дает. Какой день. Вот такие у нас лужи здесь. И вот такой у нас домик здесь. Ну что, Колян, так лучше? Потому что вот тут по резине бежит по всей площади, поэтому пришлось накрыть все. Стекает и бежит тогда оно сюда. Вот, поэтому все пришлось накрыть. И вот тут будем клеить мы в домике так потихонечку, по чуть-чуть. И поклеим. Так мы в аквариуме клеим резину. Поднимаем ОСБ на камушки и подклеиваем. Вот так, короче. И еще метров 15 нас ждет впереди. Теперь подсушиваем клей.
Також поставили в рослинній зоні регенерації кільце під скімер. Труби також будуть заходити знизу. І частково на це кільце буде спиратись водоспад, який буде тут робити Стас. Ось така стіна. Глибина по центру метр. Також там, бачите, поробили гроти. І вже починають класти стіночку дитячої зони. Низ буде із ямпольського піщаника і сходинки, а стіночка буде йти із піщаника Рівенської області. Перед тим, як класти камінь, підтягуємо мембрану, потім зморшки склеїмо і все буде добре.
Тут зробили, бачите, кам'яні кармани, в щебінь висадимо рослинки, і воно буде свіженьке таке. Не буде кам'яна повністю стіна, буде тут карманчики. Добрі. А подивись, там резини достатньо буде, щоб підкопати запасом.
Та тут розгорнуто.
Ну і все. Але ж воно згорнуто, барабан там чи ні?
Ні. Там подкопать надо 5 сантиметров.
А, там не барабан, там трембіта з Буковини. Камінчики спускаємо по дошечці, бо вони достатньо важкі. І вперед. Хлопці ставлять. Зараз величенький камінчик. Отак. Аж прикрякують. Потім я поїхав ще далі на захід нашої країни, аж у самісінькі Карпати, Яремча, Буковель, Яблуниця. Мене викликали на консультацію по будівництву ставка в готельному містечку, розташованому на висоті 980 метрів серед густого карпатського лісу, з краєвидом на Говерлу та Петрос. Як же мені подобається моя робота, аж сам собі заздрю, бо то для мене звістка добрая і приємная, як вареником зі сметаною по губам провести. В заторі, дуже активний рух, читаю назви: Форель, дерун по-гуцульськи, ковбаска, банош, палюшки, книдлі, бограч. Ось де вчити солов'їну. На цьому не закінчується. Далі їдемо сюди, отак. Тут, звісно, фура не проїде. Зовсім. Отак спускаємось. Та ти що? Це дуже круто, дуже круто. Стіна підпірна. І вниз. І тут ще підпірна стіна. Да. Тут до самого низу буде спускатися. Так розумію. Та ти що? Камінчики, все.
Я поняв. А які розміри? Ширина десь метрів 12, да?
Дивіться, по довжині десь добрих 20 метрів. От сюди, до того краю.
Ну, ви не заміряли, да?
А по ширині тут 12 десь є, найширший точно.
Угу. Так, підійшов з іншої сторони. Ця підпірна стіна. Струмочок витікає. Бетоном і контрфорсами зробили такі опори. Вони планують, що вода буде переливатися через верх і уходити туди. Довжина приблизно 20 метрів, може більше, може 25. Ширина метрів 12. А це що, якісь переливні, що це зробили? А це очисний септик цього будиночку. Отакий переливний септик. Забудовник і технагляд мені ще показували декілька місць, де замовник планує ставочки. Тут скрізь монтують дуже серйозні очисні споруди і септики, топлять за екологію настільки по-дорослому, що виконавець очисних споруд пообіцяв очистити воду з будинків настільки, що в ній зможе жити риба. А вже наша справа побудувати тут ставочки. Один для банного комплекса, для пірнання і плавання, а інші для риби. Технічне замовлення отримав. Час повертатися до бригади. Я вже вдома буду сидіти і малювати ескіз, вид зверху, розрізи і кошторис. Підраховувати навантаження верхнього ґрунту на майбутній ставок з урахуванням талого снігу з гір і літніх стрімких злив. Так що і дренаж треба буде зробити під ставочком і в стінах ставка, і обвідні канали. Така робота для мене виклик, це щось новеньке намічається. Попереду Івано-Франківськ, там переночую і скоріш до бригади. Повернувся вже з Буковеля, з Яремчі, Яблуниця. Хлопці продовжують робити. Зараз покажу. Коли на вулиці холодно і розчин повільніше висихає, застиває, робити довше, але дивіться, яка красота.
Вчора хлопці поставили кільце. Я спитав у Стаса, як. Він сказав, що брали його бусом, за вуха хапали і тросом здавав назад потрошку бус, кільце з'їжджало по дошці і поставили його на рівень, який нам потрібен. Ось таку вони зараз красоту роблять, зачищають шви. В коментарях люди <clears throat> деякі казали, що дуже близько до фундамента, щоб дом не поплив у ставочок, щоб це не був дом разом, дом акваріум. Ось. І замовник піддався цій провокації. Але дивіться, ми дуже жирний робимо жирний слой. Як це ж на українській мові слой? Як слой на українській мові, хлопці? Розчину і камнем. Шар. Дуже жирний шар розчину каміннячком укріпляємо. Дно також буде добрий шар дна і там піщаником. Оце все буде кам'яна. Да не смійся з мене. Все нормально. От сміється, а?
Перебиває.
Да перебиває. За один день нормально об'єм зробили хлопці, і кільце поставили. А, я забув сказати, за кільцем ми завели трубу, через тройник з'єднали і в трубі зробили отвори, багато отворів, щоб водичка затягувалась на колектор за кільцем і буде подаватись на той колектор. Вивели закладну гнучку трубу білу, флекс, і вклеїли туди муфту. Потім уже виведемо трубу 50-ту, вона піде під сходами, одна 50-та, і з кільця вже замурували його. З кільця також зробимо отвір і також проведемо 50-ту трубу. Дякую за увагу. Я вже буду повертатися додому. Продовжую осваювати українську мову, тому що наша мова – це наша зброя. Заохочуйте ваших друзів підписуватись на канал, ставити вподобайки, пишіть коментарі і запитання. Хай вам щастить і мирного неба над головою.